А зараз поради від юристів. Досить часто у громадян виникають труднощі зі звільненням з місця роботи. Як це зробити правильно, щоб не потрапити у незручну ситуацію та отримати усі грошові виплати, розповіли спеціалісти з Кам'янського місцевого центру надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Якщо ви вирішили звільнитись, перш за все треба визначити вид звільнення та за якою статтею Кодексу закону про працю України буде відбуватись звільнення. За власним бажанням працівника, відповідно до статті 38 Кодексу про працю, робітник має право розірвати трудовий договір, попередивши про своє бажання власника письмово за 2 тижні.
Не відпрацьовувати 2 тижні можна, якщо заява про звільнення з роботи за власним бажанням зумовлена неможливістю продовжувати роботу. А саме, переїзд на нове місце проживання, переведення чоловіка або дружини на роботу в іншу місцевість, вступ до закладу освіти, неможливість проживання в даній місцевості, що підтверджується відповідним медичним висновком, вагітність, догляд за дитиною до досягнення нею 14-річного віку або дитиною з інвалідністю, догляд за хворим членом сім'ї відповідно до медичного висновку або особою з інвалідністю першої групи, вихід на пенсію, прийняття на роботу за конкурсом, а також інших поважних причин. У таких випадках трудовий договір має бути розірваний у строк, про який ви попросили у заяві.
Важливо, якщо працівник після закінчення строку попередження про звільнення не залишив роботи і не вимагає розірвання трудового договору, роботодавець не має права звільнити його за поданою раніше заявою.
Але є виключення. Це ситуація, коли на його місце запрошено іншого працівника, який відповідно до законодавства не може бути відмовлено у укладанні трудового договору.
Другий варіант звільнення, коли підставою для припинення трудового договору може бути угода сторін відповідно до пункту 1 частини 1 статті 36 Кодексу законів про працю.
У такому випадку відпрацьовувати 2 тижні не потрібно. Договір розривається в строк, визначений сторонами. Анулювання такої домовленості може бути лише за взаємної згоди на це працедавця і працівника. Важливо, працівник не може бути звільнений за угодою сторін, якщо одна з сторін не дає згоди на припинення трудового договору або не було досягнено домовленості про дату звільнення.
Визначившись з видом звільнення, вам потрібно написати відповідну заяву та надати її роботодавцю.
Відповідно до статті 47 Кодексу законів про працю України, роботодавець зобов'язаний у день звільнення видати вам копію наказу про звільнення, письмове повідомлення про нараховані та виплачені суми при звільненні та провести з вами розрахунок. А також ви можете вимагати внести належні записи про звільнення до трудової книжки, яка зберігається у вас. Важливо! Якщо ви не працювали у день звільнення, то роботодавець зобов'язаний провести розрахунок не пізніше наступного дня після пред'явлення вам вимоги про розрахунок. Таку вимогу краще надсилати письмово поштою та зберігати докази відправлення.
У разі спору про розмір сум, нарахованих працівникові при звільненні, роботодавець у будь-якому разі повинен у день звільнення виплатити неоспарювану ним суму. При розрахунку належних вам при звільненні сум, крім заробітної плати, враховується компенсація за відпустку.
За статтею 24 Закону України про відпустку у разі звільнення працівника йому виплачується грошова компенсація за всі невикористані ним дні щорічної відпустки, а також додатково відпустки працівникам, які мають неповнолітніх дітей або дитину, особу з інвалідністю першої групи. Розрахунок компенсації проводиться за правилами нарахування відпустки на підставі порядку обчислення середньої заробітної плати, затвердженої постановою Кабінету міністрів номер 100.
Вихідна допомога при звільненні працівника у таких випадках не виплачується. Законодавством передбачено виплату вихідної допомоги у разі відмови працівника від переведення на роботу в іншу місцевість, відмови від продовження роботи у зв'язку із зміною істотних умов праці тощо. У такому разі працівникові виплачується вихідна допомога у розмірі не меншому середнього місячного заробітку.
А от якщо звільнення відбувається внаслідок порушення роботодавцем законодавства про працю, колективного чи трудового договору статті 38-39 Кодексу у розмірі, передбачено колективним договором, але не менше трьохмісячного середнього заробітку.
Підіб'ємо підсумки. Ви приймаєте рішення про звільнення, пишете заяву про звільнення та подаєте її роботодавцю. У день звільнення отримаєте копію наказу про звільнення, письмове повідомлення про нараховані та виплачені вам суми при звільненні, розрахунок, який складається із заробітної плати та компенсації за невикористані дні відпустки.
Якщо ваші права як працівника порушено, проконсультуватися можна у контакт-центрі системи БПД за номером телефону 0800 213 103. Дзвінки безкоштовні, юристи на лінії з понеділка по п'ятницю з 8 до 19, у суботу-неділю з 8 до 18, або завітайте до наших бюро.
Отримати консультацію юристів з різних питань можна безпосередньо у міському центрі надання безоплатної правової допомоги за адресою вулиця Героїв-Рятувальників, 19 або за телефоном 0800 213 103.